Вишиванка для українця – то символ приналежності до великої нації. Це своєрідний оберіг, традиції якого сягають прадавніх поколінь. А дорогі нам тому, що виткані й вишиті рідними руками, з благословінням матерів, сестер чи коханих, захищають наше тіло й душу, гріють серце, нагадують про народне коріння, силу, міць, боротьбу за волю й прагнення свободи. У Любашівському районі до 25-річчя з Дня Незалежності нашої держави стартувала унікальна акція. Благодійний фонд «Рідний край» цього року започаткував нову традицію і подарував першокласникам, які тільки-но підуть до школи 1 вересня, сорочки з українськими візерунками. Директор фонду Людмила Сульська прямує у гості до родини Швеців з села Султанівка.
Доброго дня!
Доброго дня.
А тут живуть майбутні першокласники?
Доброго дня. Так. Проходьте, ми вас давно чекаємо. Ми завжди раді гостям. Проходьте.
Богданчик, Даша, я хочу вам подарувати вишиванки, сорочки вишиванки на щасливу долю, щоб ви вчилися хорошо, щоб ви любили свою батьківщину, виросли справжніми людьми, українцями. На, Дашенька, одягай, хай мама тобі допоможе. Одягнеш вишиваночку, да? Богданчик, і тобі, щоб ти був слухняний, слухав маму, папу, вчився добре.
Дякую.
На, одягай.
Спасибі.
Одягай.
Одінемося щас.
Традиція зустрічати національні свята у вишиванках у Любашівському районі відновлюється. У день вишиванки сотні дітей та дорослих одягають свої красиві обереги і прямують на центральні площі сіл чи райцентру, щоб звідти пройти вулицями, радуючи друзів і знайомих красою і неповторністю вишиваних візерунків. Але незабаром святкові сорочки на День знань надягнуть першокласники і подадуть приклад усім іншим школярам.
Мене звати Даринка. Цього року я вперше йду до школи. Щиро дякую вам за сорочку вишиванку. Я українка. Татко, матуся, братик, бабуся і дідусь. Ми українського роду любимо нашу землю, нашу мову, наші квіти.
Ну і я хочу подякувати фонду «Рідний край» за подарунок, чудову вишиванку, адже вишиванка – це є оберіг для дитини, яка дає їй здоров'я і красу.
Майбутні першокласники про школу знають небагато, а от про українське вже можуть дещо сказати.
Мене звуть Богдан.
Скільки тобі років?
6.
І скажи, ти йдеш уже в школу? Розкажи про себе, да?
Я йду вперше до школи.
Розкажи, що це тобі подарували? Що це на тобі таке вдягнуте красиве?
Вишиванка. Я у армії служити і Україну боронити.
Я дуже вдячна, що ви нам подарили ці вишиванки, і вдячна за те, що традиції українські <clears throat> вертаються до нас в Україну, що діти пам'ятають, де вони живуть, в якій державі, щоб вони її любили би, були би патріотами, завжди захищали би її, вчилися гарно на майбутнє нашої країни. І дуже за все це дякуємо.
Всі дороги ведуть з дитинства. І ось так від малечі до старших іноді створюються родинні звичаї носити національний одяг, берегти, цінувати душу народу.
Ще я дуже хочу, щоб моя родина, щоб моя країна в мирі та злагоді жила.
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя.
А нас вже чекають в селі Гвоздавка-2. Зупиняємося на півдорозі, спускаючись з місцевої гори в долину ріки Кодима у захопленні. Заквічене узбіччя вздовж дороги, далекі обрії оповиті туманом, чиїсь городи, де вже майже зібрано врожай. Не можемо надивитися на старовинні хатки під солом'яною стріхою. Так, вони тут ще існують і чудово збереглися. А ось місцевий транспорт, віз із конячкою, дешевий і не залежить від цін на світових біржах нафти. Маленькими вуличками добираємося до охайного будинку, де живе молода родина.
Прийшли до вас, щоб подарувати першокласнику вишиванку, щоб він учився добре, щоб він любив свою батьківщину.
Кажи, дякую. Дякую.
Давайте приміряємо. Да.
У цій родині панує злагода та любов. Щоправда, трохи образилась на нас трирічна Софійка, бо брату Данилку, новоспеченому школяру, сорочка дісталася, а їй ще чекати. Тому мама пообіцяла купити вишиванку і сестричці.
Одягнімо вишиванку, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 тисяч літ.
Я вважаю, що це дуже корисна справа, оскільки вишиванка є нашою національною святинею, і вона символізує високий духовний розвиток людини, також В ній є традиційні коріння, оскільки передавалася вона завжди з покоління в покоління. Також я думаю, що це навіть щось більше, ніж просто одяг, ніж просто писк моди, оскільки зараз багато хто її одягає, тому що саме вона є нашим потужним оберегом, також вона немов дзеркало нашої української душі. І тому я думаю, що ця акція дуже корисна саме в цей непростий для України важкий час. Тому хочеться подякувати фонду «Рідний край», оскільки вони піднімають патріотичні почуття. І я думаю, що вишита сорочка школярам буде прищеплювати їм ще більшу любов до України.
Вишиванка для українця, звичайно, є частинкою душі і вогником патріотизму, тому що це є символ добра, любові, злагоди, відданості, родинного зв'язка з покоління в покоління. І є не тільки лише одяг, а більше можемо сказати, тому що у собі вишиваночка криє і кодує щастя, долю, життя, волю. Тому ми цю акцію «Одягни вишиванку» і «Підтримай українське» підхопили з великим задоволенням і патріотизмом, тому що я, як вчитель, дуже задоволена, що мої першокласники одягнуть вишиванку і у собі з нею разом понесуть патріотичні такі почуття. І я думаю, і батьки задоволені таким подарунком. І, звичайно, хотілося сьогодні подякувати фонду «Рідний край», зокрема директору фонду Сульській Людмилі Григорівні за такий чудовий подарунок, який нам подарував цей фонд з нагоди 25-річчя Дня Незалежності України.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька Пригортаю.
А ми рушаємо далі і всього за кілька кілометрів подорожі безкрайніми сільськими шляхами потрапляємо до мальовничого села Ясиново. На порозі нас зустрічає родина Наталі та Олександра разом зі своїми дітками.
Ми приїхали вам подарувати вишиванку. В тебе є твоя, але бач, в тебе червоне вишито, а тепер буде ще й така синенька, бач, як добре. Щоб ти навчався добре.
Щоб пам'ятав, хто ти є.
Да, що ти українець, щоб ти беріг традиції. Одягнеш вишиваночку, так?
Да? Да.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Я синові.
То ти в школу вже хочеш? Вже зібрався в школу?
Угу.
Да? Що ви купили?
Портфель.
Ще.
Вещи. Туфлі.
І тепер вже маєш ще одну вишиванку собі, так?
Угу.
Ну, національне вбрання, український костюм. У нас тільки діти пішли в школу, ми зразу їм купили національний костюм, щоб дитина мала на якесь свято.
Акція, яку започаткував благодійний фонд, це дуже прекрасно, тому що діти вже отримують подарунок вишиванку. Далі вони, ну, наші діти і в дитячому садочку вже отримували певні знання про вишиванку, про взагалі про український одяг і про значення для українців. Ну, а в школі вже отримуючи такий подарунок, вони вже будуть дізнаються ще більше. Ну, а як на національний одяг, вони це українці, вони це знають, святковий національний одяг, скажімо так, і прекрасний цей одяг, вони вже будуть далі. От. А за цю акцію лише, ну, і нам, і всім батькам потрібно бути дуже вдячним, тому що хто може придбати, хто може не може.
До слова, нагадаємо, що благодійний фонд «Рідний край» бере витоки саме звідси. Мальовниче село Ясиново – такий собі центр всесвіту для вихідців з цього краю. Неймовірна історія виникнення цього поселення, будівництва місцевої церкви, яку заснували ще суворівські війська, старовинних брусчатних доріг, пов'язує нас з минувшиною багатьох поколінь. І навіть наш земляк, який одним із перших героїчно загинув у зоні АТО, Олександр Гуменюк, навчався саме в Ясенівській школі. Тому символічно, що повернення до національних джерел та власних традицій відбувається саме тут.
Моє ім'я вишиванка, я хрест.
На полотні моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Спочатку одягали тільки на свята, а сьогодні стало актуальним носити і кожного дня вишиванки. Ми бачимо, що навіть і люди похилого віку, і молодь, і навіть новонароджених одягають у вишиванки. Це стало модною традицією такою носити вишиванки, що відкрило бренд України у світі, тому що, звичайно, вишиванка є приналежність до нації, тобто ознака українськості. І ми можемо українця зараз виділити серед такого великого, шикарно одягнених людей за кордону, тому серед такого глобалізованого світу саме по вишиванках.
Це вже не перша акція рідного краю. Щороку фонд втілює в життя нові ідеї, які запам'ятовуються надовго землякам. Фестиваль народної творчості «Твої таланти, рідний краю» започатковано саме тут, так само, як і зимовий фестиваль «Різдвяні піснеспіви», який вже минулого року перенісся з Любашівщини до Одеси. А ще і в перший день літа, і на всі національні свята Любашівський край цвіте вишиванками, рушниками, прапорами завдяки небайдужим до традицій власного народу людям.